Добрий день! Сьогодні ми з вами розберемося з тим, як знаходити найбільший спільний дільник двох чи кількох натуральних чисел та які числа є взаємно простими. Давайте для наочності розв'яжемо таку задачу. На ранок новорічний в дитячий садок завезли конфети, цукерки, які треба було поділити на пакетики для вручення призів за художні номери. Серед них було білочки 96 штук і каракуму 72 цукерки. Запитується, а скільки ж таких пакетів можна було утворити ось з цими цукерками? І по скільки отримали б діти цукерок? Давайте з вами будемо шукати дільники, тому що ми розуміємо, що і 96, і 72 повинні ділитись на оце число пакетів. Отже, запишемо всі дільники цих чисел. 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12, 24, 48 і 96. 72 ділиться на 1, 2, 3, 4, 6, 8, 9, 12, 24, 36 і 72. Будь ласка, впевніться в цьому самостійно, спокійно, коли ми вже можемо з вами завершити цей відеоурок. Або натискайте паузу. І так, дивіться, будь ласка, від одиниці до 24, і тут від одиниці до 24, крім числа 9, всі дільники є спільними. Далі пішли різні дільники. Отже, найбільший дільник спільний оцих двох чисел 24. Говорять, що найбільший спільний дільник, він так позначається, чисел 96 та 72 є 24. Отже, Можна розкласти в 24 пакетики ці цукерки. І буде 96 поділити на 24 – це 4 білочки. І 72 поділити на 24 – 3 каракуму. Отже, 7 цукерок. Що ж ми винайшли після розв'язку цієї задачі? А ми з вами можемо сформулювати правило. Що таке найбільший спільний дільник двох або кількох чисел? Це те натуральне число, на яке діляться обидва чи кілька даних чисел. І воно серед всіх дільників є найбільше. А тепер давайте знайдемо найбільший спільний дільник інших чисел 39, 25. Для цього ми з вами розпишемо відповідно розклад на прості множники числа 39. Це 3 помножити на 13. А 25 це відповідно 5 помножити на 5. Як бачимо, у цих двох чисел немає однакових простих відповідно множників. Тому дані числа, крім одинички, можна додати, і сюди одиничку можна додати. От крім числа одиниці, яке не є ні простим, ні складеним, вони не мають інших спільних дільників, бо немає, відповідно, і спільних множників. Отже, такі числа, які мають у якості найбільшого спільного дільника число одиницю, називаються взаємно простими числами. Числа 39 і 25 взаємно прості. Ми з вами підійшли до третього завдання, яке дасть нам метод пошуку, дуже універсальний метод найбільшого спільного дільника за допомогою розкладу на прості множники. Згадаємо цей розклад. 96 будемо розкладати на прості множники. Потім ділити на 2. Це 48, поділимо ще на 2. Це 24, поділимо ще на 2, 12 на 2.
6 на 2 – 3, і 3 ділиться на 3, маємо одиницю. 72 розкладемо на прості множники. Ділимо на 2, маємо 36 на 2, 18 на 2, 9 ділиться на 3, 3 і 3 ділиться на 3, маємо одиницю. Давайте запишемо у рядочок цей розклад. Отже, ми маємо у 96 5 двійок у добутку і одну трійку. 72 ми маємо 3 двійки і 2 трійки. Тепер ми з вами отримаємо таке правило. Треба, розклавши на множники прості, вивчити їх, порівняти і знайти ту частину множників, яка є спільною для обох чисел. Як ви бачите, спільною для обох чисел є така частина. Я підкреслила 3 двійки і одну трійку. Отже, наш найбільший спільний дільник чисел 72 і 96, про які ми вже говорили в першій задачі, є 2 на 2 на 2 – 8 і на 3 – 24. Отже, як бачите, ми знайшли з вами іншим методом, відповідно, найбільший спільний дільник та отримали правило. Правило, яке говорить, що треба розкласти дані числа на прості множники, знайти їх спільні прості множники і їх перемножити. Це й буде найбільший спільний дільник. В наступному завданні знайдемо найбільший спільний дільник чисел 16, 32, 64 та 128. Добре вивчайте числа, щоб не робити зайвих дій. Подивіться, будь ласка, тут підібрані числа, які всі діляться на 16. 32 – це 16 на 2, 64 – 16 на 4, 128 – це 16, відповідно, на 8. Тому, якщо серед кількох чисел є таке число, на яке діляться всі числа, то воно й буде найбільшим спільним дільником. Отже, це число 16. А тепер з вами ще раз закріпимо наше основне правило і знайдемо найбільший спільний дільник 168, 324 і 1288. Отже, 168.
Розклад на прості множники. Ділимо на 2, 84 на 2, 42, на 2, 21, на 3, 7. 7 просте число ділиться на 7. 324. Ділимо на 2, 162, на 2, 81, на 3, 27, на 3, 9, на 3, 3, на 3, 1. І 1288. Ділимо на 2, 644, на 2, 322, на 2, 161. Ділимо відповідно на 7. 140 і 21. 23, 23 просте число ділиться на 23. Випишемо розклади цих чисел. 168. 2 помножається на 2 три рази, на трійку і сімірку. 324 дорівнює 2 двійки і 4 трійки. 1288. 3 двійки, 7 і 23. Тепер ми маємо вибрати спільну частину цих простих множників. Коли ви придивитеся, то ви побачите, що спільна частина – це тільки дві двійки в добутку. Отже, наш найбільший спільний дільник цих трьох чисел – число 4. А тепер останнє завдання такого плану. Серед чотирьох чисел 8, 15, 21, 45 слід знайти пари взаємно простих чисел. Будемо шукати, використовуючи розклад на прості множники, але вже не за допомогою вертикальної риски, а усно. Це дуже маленькі числа. 8 розкладається на 2 і 4, 4 розкладається на 2 і 2.
15 – це добуток двох простих чисел 3 і 5. 21 – добуток двох простих чисел 3 і 7. 45 розкладається на числа 5 і 9, а 9 – це трижди 3 і 5. Ось ми маємо такі розклади. Давайте тепер дивитися. Оці три числа мають спільний дільник. Отже, вони не можуть утворювати між собою пару, бо вони не є взаємно прості. Залишається їх комбінація з числом 8. Будемо брати по черзі 8 і 15. Ми бачимо, немає спільних дільників, крім, звичайно, одиниці. То це пара взаємно простих чисел. 8 і 21 також не мають спільних простих множників, а отже дільників, крім одиниці. 8 і 45 також не мають жодного спільного множника, ну, крім одиниці, ми його не писали. Отже, це прості, взаємно прості числа. Інших пар, ми вже сказали, немає, бо ці всі мають між собою, якщо створити їх пари з них, то вони будуть мати відповідно трійку або ще і п'ятірку в якості спільного множника. А ці числа не дорівнюють одиниці.